Всім привіт! Сьогодні ми будемо шукати дуже-дуже рідкісні рослини підсніжники. Їх дуже чогось мало. Їх тоді колись було дуже багато, багато, пребагато. Але природа щось таке зробила, і їх мало стало. І ми пішли їх шукати. Ми маємо дійти до кінця міста, ми маємо туди піти, отуда. Там купа камінчиків. Всякого такого. Нам буде то все мішати. Ми попробуємо зробити історію. Так що поїхали. Дивіться, в мене є така хімія зелена, вона похожа на мутаген. І щоб я не пошкодився із-за цієї хімії, я рибкам дам. Може, їм то смачно буде. Три, два, один. Уважно дивіться. Вони, похоже, вже з'їли, апетит дуже добрий. Ми пішли. Після саме тут якось так противно, мутно. Навіть немає якоїсь красоти. Все таке сіре, бліде. Ліпше пішли далі. Ми тут не одні за підсніжниками йдемо. Люди йдуть багатенько за підсніжниками, щоб їх побачити, ну, а не справжні зірвати. Козли зламали таку кльову бесідку. Було для людей приємно відпочити, можна десь сісти, а вони зруйнували. Капець, то не діло. Пішли далі. Я перший очок Підсніжника замітив. Ніхто з людей дорослих, ніхто не замітив. Він дивно, що ніхто не зірвав. А я його не буду зірвати, бо далі іще є. Дивіться, а це ще, мабуть, малі такі підсніжники не розцвіли. Я не знаю, чи то підсніжники, чи ні, але такі маленькі, красиві. Пішли далі. Сьогодні тепла погодка, але я взяв шапку не зря. Бо, бо біля води дуже холодно. Хоч сьогодні тепло, так що коли по підсніжники йдете, то не забудьте шапку взяти. Та-та-та-та-та-та. Ну як я звідси тепер злізу, а? Ідем, ідем. Корж всякі кущі знаходимо. Все те, що не треба, знайдемо. От ні одного підсніжника не знайдемо. О, о, бачу один! Побігли, побігли! Так, так, швидко, швидко. <laughs> Я пожартував. От такий був жарт. Поїхали. Не дай Бог. Тато і мама дізнаються про ці, ці лозеняки. Треба слухатися їх. Бо я не знаю. Ой, від цієї лози буде попа червона, або синя, або зелена навіть. Що я пішов. А тут капець, як тут пройти?
Та-дам! Ей, ви, ви мене чуєте? Тут дуже багато води течія мішає. Якщо ви чуєте мене, то поставте лайк. Ой, в цій печері там є міні-хом'ячок. От чого на цьому камінчику так багато камінчиків чи кольорів? От, от я не знаю. Напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте, бо я не знаю. Пішли далі. І точно. І подивіться, він не такий. Оцей камінчик другий, той, той сірий, а цей сіро різнокольоровий. Дивно, аномалія якась. Пішли далі. І ще одна аномалія, менше з тим. Ми, ми, мабуть, вже багато кроків зробили. Ми заліземо туди і буде скільки підсніжників назбираємо. Багатесько. От багато, багато. Ми ще два кілометри пройшли. Два, два. А може й один. Ні, це два, два. Це вам не один, а два, два. Так що пішли. Аномальний камінчик. Я знайшов аномальну шишку. Там іще одна нірка була, якщо що. Нарешті Нарешті, нарешті добралися. І пішли підсніжники збирати. Я не розумію, друзі, а чого підсніжників з кожним роком менше і менше? Коли я приходив сюди, то їх було гора багато. А тепер їх пропадає. Мабуть, із-за того, що повітря погане, тому і вони пропадають. Ну, пішли шукати, що залишилися підсніжники. Там їх вже багато. А у тій половині їх мало. Вон там навіть. Вон тут багато підсніжників. Ото я розумію діло, а то так мало, неприємно, скучно. Підсніжники збирати треба отак, за самий кінець. Отак. Листочки забрати. Ну, їх так тут не дуже багато. О, ти дивіться, скільки підсніжників! Я змішав оці всі підсніжники і став один великий підсніжник. Підсніжник мутанто. Отак він називається. Такий великий. Ну і наглий. Отакий він. Оці квітки я мамі подарую на шосте березня. Буде красиво. І для вас ми можемо іще чуть-чуть познімати по дорозі. Сенсація сьогодні в ефірі. Невідомо, хто потоптав тут стежку, і ми думаємо, що це просто велика, дуже велика пройшлася година, потопталась, протопталась. І ми про це ще не знаємо, але думаємо, що це, це вона. І вона десь ховається отам в лісі. Так що треба тікати звідти, щоб її не бачити. Отака сьогодні новина.
Наше відео закінчилось. Підписуйтесь на канал KinoMaks і на цьому разі. Всім па-па! Па-па-па-па!